Ще одна судова справа проти Спартака Суботи. А ви що думали, що ця людина обмежиться всього кількома на одну більше? Насправді я цю ситуацію висвітлював трошки раніше, і ви можете знати про неї, тому що я давав скріни стосовно того, що автор логотипу подкаст терапії має певні претензії до Спартака і до проєкту в новому вигляді. А сьогодні ж я почав помічати, що майже всі випуски старої подкаст-терапії щезли. Ви можете спитати, з чим це може бути пов'язано. Перша думка для мене була, що Спартак хоче відмовитись від старого проєкту і повністю сконцентруватись на новому форматі, так би мовити, почати будувати проєкт з нуля. І хоч як на мене залишати при цьому стару назву не зовсім коректно, але хай вже як буде. Та сталося трошки по-іншому, і ситуація насправді абсолютно не така, як може здатися на перший погляд. Я, як завжди, шукав натхнення у якісному контенті від Спартака Суботи, шукав теми, які будуть захоплювати наші серця і розуми. Але я помітив, що найпопулярніших відос про відносини котів-аб'юзерів, до речі, я робив також про нього окреме відео, не з'являється на вкладці «Найпопулярніше». Я думаю, що за дивина? Потім пишу в своєму телеграмі і починаю розуміти, що в цілому вайб від каналу взагалі змінився, щось не так відчувається. І я дивлюсь, що випуски з 21 по 91 відсутні. І я думаю, що таке? Як це могло статися? Боже, невже Спартак отак в якомусь емоційному пориві, ця кам'яна, беземоційна людина починає все це видаляти. Але я відкриваю один зі старих випусків і помічаю, що логотип подкаст-терапії заблюрений. І згадую цю історію, а також згадую, що маю у себе листа від автора логотипу з деталями ситуації, що сталося, з деталями ситуації стосовно судової справи, яка і стосується цього логотипу і права Спартака на використання цього лого у власній продукції. Про це я вам сьогодні розкажу і трошки поділюсь своєю думкою стосовно ситуації, а також стосовно авторського права в цілому. Нагадаю, що канал існує завдяки спонсорській підтримці. Ми робимо не тільки контент про Спартачка, але для поціновувачів саме такого якісного контенту ми маємо пачку відео про Спартака на основному каналі і ще пачку відео для спонсорів. Тут є шокуюче прокляття Спартака, значить заборонена цитата Спартака, а крім того, секрети кохання містера С і ще, де моє улюблене відео? Ага. Розбір подкаст-терапії Спартака і Гладких. Все доступне від всього лиш 50 гривень. 16 відосів виключно для спонсорів за долар.
Власне, у мене є історія конфлікту, і саме про неї я зараз вам розкажу. 24 травня автор логотипу дізнався, що лого хочуть зареєструвати в якості торгівельної марки без відома автора. Були створені пости в соціальних мережах художника, і там було повідомлено про незгоду. В цей же день команда «Спартака Суботи» зв'язалась з автором логотипу. І тут починається найцікавіше. Цитую. В цей же день зі мною зв'язалась особа, яка представилась представником команди «Спартака Суботи» і хотіла викупити логотип, або ж владнати конфлікт мирним чином. Я обрав владнання конфлікту мирним чином, яке передбачає відмову від використання логотипу та зняття заявки із реєстрації торгової марки. Через 5 хвилин я отримав повідомлення стосовно того, що логотип знімається з реєстрації. Дякую за розмову, ну і дякую, що якщо все закриємо. Як виявилось, ця заява є брехнею. Я хочу відмітити той факт, що авторське право і глобальне питання стосовно цього досить складна матерія. Якщо що, то дуже складно, наприклад, провести межу між використанням чужого контенту або його критичним описом, яким, власне, є мій контент. Коли я використаю фрагменти чужого контенту, щоб розібрати їх, поговорити про них і обговорювати. Тому що будь-яка секунда, коли я беру цей чужий контент, може інтерпретуватися як використання цього контенту. Тож, як на мене, тут в першу чергу треба комунікувати і спілкуватися, щоб всім було комфортно. Тому шлях, який обрав автор, без зайвих емоцій, незважаючи на його особисте ставлення, він просто сказав: давайте ви не будете використовувати мій логотип, і ми це питання закриваємо. Наскільки я розумію, не було навіть вимоги, щоб якось взаємодіяли зі старими матеріалами, просто в майбутньому, щоб цей проект перестав використовувати його напрацювання. Якщо коротко, до речі, історія створення цього логотипу була дуже проста. Коли на проєкті був ще Женя, і це був подкаст Спартака і Яновича, то людина, автор логотипу, за власною ініціативою створила цей візуальний символ. Так може бути, якщо вам подобається проєкт і ви хочете долучитись до його розвитку, це абсолютна норма, ті ж самі арти, наприклад, які ви малюєте і які навіть у мене є, також можуть бути. Але от тут справа в чому, що автору подобався саме попередній варіант проєкту, саме стара подкаст-терапія, і саме для неї він і створив цей продукт. Тож він захотів заборонити в майбутньому використовувати, бо цей візуальний образ він створював абсолютно до іншого продукту і абсолютно для інших людей, принаймні як він думав. Бажання, як на мене, цілком логічне, тим паче, ніяких супер-мега Дій він не вимагав, просто перестати використовувати його напрацювання. Далі ми цитуємо матеріал, який надав автор. Знаючи специфіку Спартака Суботи, я вирішив отримати документальне підтвердження реєстрації авторського права на твір. Під моїм постом в Facebook я отримав багато коментарів стосовно допомоги, тому вирішив не відмовлятися, щоб довести діло до кінця. Константин Зеров допоміг мені отримати документальні підтвердження, і вже 26 червня документи були у мене на руках. Далі ми очікували зняття заявки, номер такої-то ще певний час, але цього не відбулося. Ми вкотре переоцінили Спартака Суботу. <laughs> Скільки я буду наступати на ці граблі, от скажіть мені. Ми перевірили список вхідних документів щодо цієї заявки і виявилося, що ніхто ніколи не подавав документів щодо відкликання заявки з реєстрації торгової марки. 27 червня завдяки Константину ми подали заперечення щодо реєстрації торгової марки задля того, аби не допустити неправомірне використання логотипу. На даний час, 12 липня, ситуація незмінна. Заяви на відкликання так і не було. За інформацією Укрноїві, орієнтовний час опрацювання відкликання заявки займає близько місяця в середньому, але згідно документообігу стосовно цієї справи жодної заявки про відкликання не було. Отже, вважаю, що команда Спартака Суботи спеціально ввела мене в оману, ймовірно, з надією на те, що я забуду за цю ситуацію і припиню боротьбу. В такому випадку через рік-півтора Спартак Суббота міг би використовувати мій логотип і надалі для свого проекту вже в якості торгівельної марки. На даний час логотип не використовується в відео, але там немає нового логотипу, пройшло вже доволі багато часу, а ролики, як раніше мали логотип, зараз виходять без нього. Нового лого так і не створено, ймовірно, команда проекту вирішила не змінювати логотип, а просто тимчасово прибрати його на рік, щоб потім вільно використовувати надалі. Відтепер я припиняю будь-яку пряму комунікацію з членами команди цього проекту, тому що не хочу бути ще раз обманутим. Крім цього, я направляю офіційну заяву щодо необхідності видалення мого логотипу з усіх старих відео. Ми будемо очікувати рішення Укрнові стосовно нашого заперечення. Як ми можемо зробити висновки з ситуації, яка склалася, то автор свого досяг. І от тут уже питання, чи варто воно того було? Ви пішли на домовленість, ви домовились, що ситуація буде ось так вирішена. Ви створюєте новий продукт і просто <laughs> перестаньте робити те, що ви робите. Для чого? Ви можете створити з вайбом старого логотипу абсолютно новий, назвати його подкаст терапія 1.0, і жодних претензій до вас не буде, але ні. Знову обман. І для чого? Щоб тепер сидіти і блюрити на всіх відосах логотип? Я вважаю це абсолютно абсурдною дією, і як людина дійсно не може зрозуміти, для чого це було робити, яка була основна ідея, які цілі.
Ви комунікуєте і обіцяєте щось для того, щоб обманути, ну так а ви що, вважаєте себе найрозумнішими? По-вашому, людина, яка звернулась до юриста і настільки змотивована не допустити використання свого візуалу у вашій роботі, не помітить те, що ви нічого не зробили? Пишіть своє враження від цієї історії в коментарях, а я можу тільки сказати, що я під враженням. Тому що я думав, що... Я не знаю, що я думав. Як на мене, ну це повний абсурд. Використай свій логотип зі свого супер-мега-кіберінституту. Використай просто іконку стокову, яку купи за долар. Ні. Тобі пишуть і звертаються вже з юристами. Не використовуй цей візуал. Є маса методів, як можна не втратити візуальний образ загальний, але при цьому не порушувати чужі права. Можна замовити просто логотип з мозком і мікрофоном, але щоб він виглядав абсолютно по-іншому. І ви би підкреслили перехід проєкту в новий формат з новими ведучими. Можна було б робити два мозка. У вас же тепер дофіга там учасників. Але ні, ти наймаєш людей в команду, які обманюють рівно так само, як і ти. Це виглядає реально як абсурдний прикол або як чітка ілюстрація того, що в мене дуже дивна віра в людство, і я прям переоцінюю його. Це якась дика річ, як на мене, яку я абсолютно не можу зрозуміти і, ба більше того, не можу догнати. В чому раціональність цього? Оце там стабільна самооцінка, самовпевненість. Оце от я готов ламатися, переламатися. Ну, типу, це де це? Виглядає як дія абсолютно непробиваємої людини, яка от уявила собі, що вона права, і уявила собі, що вона розумніша за всіх, і ніхто не помітить, що після того, як ви домовились не використовувати логотип, ти його використовуєш. Ну, я сподіваюся, тепер стало краще, і тепер, як ти вирізаєш всі ці лого, сподіваюся, що воно прям має. Дякую, що були тут. Па-па! Всього вам найкращого. Підтримуйте канал, якщо маєте таке бажання, спонсорка і BuyMeACoffee.